Вітаю, любі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні ми з вами будемо говорити про книжку "Випадкові наречені" Крістіни Лорен. Це у нас літній ромком, і перед тим, як ми перейдемо до детального огляду, хочу запропонувати вам подивитися влог, який я її читала, тому що я її читала біля басейну, тому це буде такий міні-влог плюс книжковий огляд. А якщо ви не хочете дивитись влог, то просто перейдіть по тайм-коду і починайте слухати одразу огляд на цю книжку. Друзі, ми з Аліною приїхали на відпочинок. Будній день, тому людей тут майже немає, практично немає, там біля дитячого басейну є лише пара з дітьми. От, ми зараз з Аліною і працюємо, і відпочиваємо. Там, бачите, працюємо. <laughs> От, і будемо читати з вами сьогодні "Випадкові наречені" в такому літньому вайбі. Ось, я буду читати "Випадкові наречені", Аліна. Тако, покинь, якщо кохаєш, басейн. І ми будемо зараз чилити. Що йде? Пішли забирати. Ти вийшло? Так. Ми прийшли з Аліною сюди пофотографуватися. Аліна кудись вже пішла. То тут взагалі нікого немає. Будній день так добре приїжджати, там, де ми, там трохи є люди. А тут дуже добре. Це другий поверх. Опа. Фотка. О, може тут. З Аліною обід, у мене буде цезар, картопля і молочний коктейль. Аліна, що це таке? Якась штука. І бургер. І море.
Перше, що хочеться відзначити, що Крістіна Лорен – це псевдонім двох авторок Крістіни та Лорен, а саме Крістіни Гоббс і Лорен Білінгс. Вони давні колеги і подруги, <laughs> які разом пишуть книжки для дорослих і підлітків. Їхні твори перекладено понад 30 мовами, і серед них 16 бестселерів за версією The New York Times. До речі, авторка коефіцієнту поцілунку, саме Гелен Хуанг, вона в мене стоїть на поличці, про цю книжку сказала так: «Дотепний, ба навіть часом смішний, не позбавлений сердечних перипетій, випадкові наречені, ідеальний комедійний любовний роман для покращення настрою». А Букліст написали так: «Романтична комедійна книжка водночас відверта і смішна, дає змогу зсередини поринути в стосунки великої мексикано-американської сім'ї, зокрема у взаємини сестер-близнючок, а також допомагає дізнатися, чи справді кров рідна не вода». Як ви зрозуміли, тут у нас буде дві сестри-близнючки, а саме Олів і Емілі. Троп, який присутній у книжці, це від ненависті до кохання. Отже, як ви зрозуміли, у нас тут є дві сестри-близнючки Олів і Емілі. І Олів – це така сестра невдаха, їй ніколи не щастить, їй нічого не вдається. А Емілі – це навпаки щаслива дівчинка, якій всюди щастить, вона у всіх лотерейках виграє, всі конкурси виграє, тому що в неї така натура, як нам тут розповідається. Також у нас є Дейн, це наречений якраз таки Емілі, і у нас сюжет якраз таки розпочинається з підготовки до їхнього весілля, а Ітан – це його брат. І по сумісництву Олів і Ітан один одного ненавидять. Щоб ви розуміли, наскільки Емілії щастить, що навіть все її весілля побудовано на чому? На виграшних конкурсах, тобто вони заплатили дуже мало, тому що їжу, там місце проведення і навіть медовий місяць вони що? Виграли. Отак от. Отже, у нас день весілля, Олів, її сестра, змушує одягнути якусь, ну, дуже некрасиву зелену сукню, яка ледве на неї налізає, тому що насправді у нас тут йде діалог про те, що наша Олів дівчина з формами, що вона там любить поїсти, якийсь там фастфуд і подібне, тому коли я читала книжку і були ось ці от моменти, там, де був акцент на її тілі, я не розуміла, що це за обкладинка, <laughs> де у нас дуже струнка дівчинка, хоча це явно не Олів. Тому що тут у нас буде ще згадка про, як її звали? Ще одну дівчинку. Не хочу зараз спойлерити, тому що Тому що це буде спойлер, а я частину спойлерами окремо роблю, але тут була ще одна дівчинка, яка дійсно там струнка дуже сильно і ще щось, і ось оця от дівчинка на неї схожа, а не на Олів, тому мені цей момент з обкладинкою був незрозумілий і незрозумілий досі. Так от, вона одягає ту зелену сукню, і її сестра каже, що їй потрібно піти до Ітана, тому що йому потрібно замовити окрему їжу. І чи вона це зробила, тому що Ітан не їсть фуршетної їжі, бо він такий брезгливий, якщо можна так сказати, ну так думає наша головна героїня. І вона йде до номеру нареченого Дейна, там, де якраз таки зустрічає цього Ітана, і каже, що вона все для нього підготувала, і що він зробив якусь людську промову, бо вона була дружкою, а Ітан був дружком <laughs> свого брата. А вона своєї сестри виходить. І вони мали виголошувати якусь промову, і вона попросила, щоб це було щось адекватне, а не так, щоб їх якось засоромити. От. І тут трапляється весілля, Ітан виголошує промову, з якої навіть Олів сміється, хоча ніколи не сміялася з його дурних жартів. І тут момент, коли виходить наша прекрасна Олів на сцену, ми помічаємо, що? Ми помічаємо, що всі починають блювати, всіх починає крутити живіт, і на середині її промови, і ніхто не розуміє, що відбувається. А все через те, що у фуршеті були морепродукти, які були, ну, видно, не свіжі, і всі отравилися. Тобто у всіх було отруєння, всі блювали, і тут так описано, що всім аж настільки було погано, тут навіть назву цій болячці дали, але я її не запам'ятала. І виходить, що через те, що Ітан не любив фуршети, він нічого не їв. Олів, якщо я не помиляюся, дуже хвилювалася і нічого не їла, чи не встигла з підготовкою до весілля, бо вона дуже багато що робила, то лише вони одні, що не отравилися. В них не було отруєння. Їм дуже погано, вона допомагає сестрі, Ітан допомагає братові. І тут Емілія в пориві блювання згадує, що взагалі-то в них має бути медовий місяць, який вони виграли. І вони намагалися домовитися, що перенести дати, але через те, що вони виграли, нічого такого не могло бути. Тобто вони або їдуть, або путівка згорає. І наша прекрасна сестра Емілія не хотіла, щоб путівка просто так зникла, вона ж все-таки її виграла. І каже до Олів: ну дивись, ми сестри-близнючки, візьмеш мої документи, бо я виграла на моє ім'я все. Я там...
В іншій строці не вказано, хто її там чоловік, тобто це може бути Ітан, тому що в них з Дейном однакові прізвища, ну бо вони брати. Типу, бери цього Ітана і їдьте собі на Гаваї. На що наша Олів? Ні, ти що? Я не буду з Ітаном їхати, не буду з Ітаном їхати. Тут до номеру заходить Ітан, такий каже, ну типу, я би поїхав, я можу взяти відпустку на роботі, мені по барабану, хочеш їдь, хочеш не їдь, я поїду. <laughs> Отак от, типу. І на що Олів в результаті теж погоджується, бо вирішує, що їй потрібно відпочити, бо нещодавно її звільнили з роботи, і їй якби трошечки, ну, потрібно відволіктися. І тут ніби для неї перший раз в житті, що пощастило. Тому що всі мали отруєння, окрім неї і Ітана. Дуже важливо відзначити, що Олів і Ітан, ще раз нагадую, ненавидять один одного. У них це прям з самих початків їхнього знайомства щось таке неоднозначне трапилося, а саме, що Олів, вона їла, поїдала фастфуд, там я вже не пам'ятаю, що саме, якийсь фастфуд. І Ітан на неї дивився так, типа, ти себе в зеркало бачила, ти ще фастфуд їсиш. Ми пам'ятаємо, що він такий брізлівий. Вона це сприйняла так. І з того моменту вона не любить Ітана. А чому Ітан не любить її, розкриється пізніше, і я не буду про це говорити, щоб було цікавіше читати. Тобто вона думає, що Ітан її ненавидить через те, що вона така звичайна, ну, типу, <laughs> їла фастфуд, поїдала його, і що вона, можливо, не відповідає якимось ідеалам. А Ітан думає, що Олів його ненавидить, бо просто вона така по собі є. Далі у нас розпочинається частина зі спойлерами, тому якщо ви хотіли подивитися, чи вам варто її читати, думаю, ви вже для себе вирішили, або можете перемикнути на мої враження і подальший розвиток після спойлерів. А якщо ви хочете слухати зі спойлерами, тому що ви вже її прочитали, для вас це відео як книжковий клуб, то продовжуємо. Отже, вони вже там в аеропорту, і тут до нашої Олів телефонують з роботи, де вона проходила співбесіди, дуже крутої роботи. І її беруть. Там дуже класна зарплата, готові її чекати після відпустки цієї. Вона просто на сьомому небі від щастя, тому що нарешті їй почало щастити. Їй ж до цього не щастило, вона ж тут не везунчика, тут хопа, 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 і поїздка, і робота, ну прекрасно просто. Вони їхали в економ-класі, <laughs> дуже такому сильному економії, від цього Ітану був такий стрес, але якось вони цю дорогу пережили. Але варто відзначити, що Олів за всім проходила по документам її сестри Емілії, близнючки. Тому вона дуже переживала, як вони з Ітаном мають в готелі грати молодят, якщо вони один одного ненавидять, а всі думають, що вони молодята і приїхали на свій медовий місяць? Коли вони заходять у номер, коли їх там всі привітали, вони заходять у номер, вони помічають, що там лише одне ліжко, але номер величезний, просто якийсь там люкс, мега-люкс. І вони там починають ділити ліжко, хто буде на ліжку, хто буде на дивані. В результаті ліжко отримала Олів. Тут Олів собі зібралася і пішла в спа, ну щось таке. І там вона сиділа в халатику і заходить її новий бос. Ну, по всіх канонах, ну, звичайно, бос на Гаваях в той же час, коли наша Олів лише туди влаштувалася. Ну, такі у нас співпадіння. І той бос: о, Олів Торес! А вона ж то по паспорту вже не Торес, вона взагалі-то Емілія, вона ж з її документами приїхала. І та, типу, думає, що не буде йому нічого розповідати, що якось та й переживе цей момент, але тут заходить одна працівниця і називає її міс, її прізвище Торес, а Ітана Томас, схоже, міс Томас. І цей директор, типу, її роботодавець, каже, що вона Торес, а не Томас, ви щось плутаєте. Вона така, а я недавно вийшла заміж, от в мене медовий місяць. Ну, тобто й довелося продовжувати свою брехню. І той запросив її та Ітана, тобто її нареченого, на вечерю, щоб познайомитися. На вечері була ще його дружина, і все проходило дуже класно, весело. Ітан так вживався в роль, що дійсно складно було б не подумати, що в них фальшиві стосунки, що вони притворяються, тому що він так все щиро розказував з напівправдою, так, тому що вони ж були знайомі до того, про їхнє знайомство, зароджування почуттів і подібне. Тобто вечеря загалом прийшла добре, і за цю вечерю Олів пообіцяла Ітану віддати кімнату з ліжком. І тут вони вже повертаються, він собі тішиться, бо буде спати на ліжком, але тут проходить його колишня з новим нареченим, а вони розійшлися там дуже небагато часу пройшло, вже не пам'ятаю скільки точно. І він такий, типу, йо-майо, це як ту дівчину звали? Як її звали? Йо-майо, я забула. Софі, її звати Софі. От, і ця Софі – це така повна, можна сказати, протилежність Олів, тому що вона дуже струнка в усіх сенсах, так, а Олів, вона у нас з формами всюди. Тобто вони загалом дуже різні дівчата, і Олів при цьому думає, блін, я йому, напевно, точно зовсім не подобаюся, тому що це взагалі, типу, протилежність, вона низенька, мініатюрна, я там висока, з формами, терепири, тралівалі. Ну, щось таке от у неї було.
І він їй каже, типу, що їй треба якби підіграти теж. І вона каже, ну тоді ліжко буде моє, типу, вертай назад. І вони знову посперечалися за то ліжко, і, як ви розумієте, в результаті кімната з ліжком дісталася саме Олів. Далі, попри те, що вони домовилися, що не будуть разом проводити час, вони постійно проводили час разом, в них були дуже романтичні побачення, і за цим реально було дуже цікаво спостерігати, бо їхні побачення, вони дійсно були дуже класними, такими комфортними, веселими, типу, дуже хороший гумор у цій книжці, це прям ромком, який мені, ну, зайшов за своїм гумором, трішки схоже чимось на гіпотезу кохання по гумору, ну, типу, я хихотала, і мені здається, що це дуже класно від книжки отримувати саме такі емоції. Тому мені дуже сподобалися їхні побачення різні, які вони організовували протягом цього відпочинку, тому що поки вони тут, вони хотіли брати від життя все, <laughs> як то кажуть. Були їхні спільні побачення, були побачення. Я не буду тут детально це переказувати, щоб ви самі могли це відчути, читаючи. От, але загалом було дуже класно у них. Я ще пробіжуся по тому, що я виділяла. Якщо там будуть якісь класні моменти, то я вам ще про них теж по сюжету розкажу. Ну і відповідно вони багато часу проводять разом, і в них зароджується вже якась справжня близькість, і вони починають один одному відкриватися і ділитися якимось своїми почуттями і знаходити ту правду, до якої вони не думали. А, тут ще у нас був такий момент, що в Ітана була така щаслива монетка. Він в це не дуже сильно вірив, але він, типу, завжди носив з собою щасливу монетку. І тут ця Софі, коли вони проводили час всі разом, вони попали, ну, типу, не на яхту чи на яхту, ну, ви зрозуміли, так? Ви не зрозуміли? Ну, зробимо вигляд, що ви зрозуміли. Вони всі разом проводили час, і Софія питає, ти не забув щасливу монетку, тому що вони мали десь плавати, і Ітан притискається до якраз таки Олів і каже, монетка більше не потрібна, у мене є вона, типу, що Олів – це щаслива монетка. І це було дуже-дуже класно, це коли вони пірнали і плавали під водою, це дуже круте тут побачення теж було, в них взагалі всі побачення були дуже класні. Ну, це не побачення, а час разом, який вони проводили. Також дуже смішний момент було, коли вони після цього якраз таки ниряння мали переодягнутися, і була величезна черга до туалету, щоб переодягнутися, і вони пішли вдвох, послизнулися, впали. Ну, це теж було доволі так смішно. Тобто тут дуже було багато таких комедійних моментів, з яких реально постійно хотілося реготати і сміятися. Коли в них вже почали зароджуватися якісь романтичні стосунки, вона йому типу каже, але попрошу не сміятися з мого тіла. Бо ж вона думає, що Ітан нею бредкує, бредує, бредкує.
Що йому бридко, одним словом, так? Тому що вона пам'ятає той момент, як він дивився на неї, коли вона пожирала фастфуд. І вона думає, що вона не ідеальна, тому що вона дівчина з формами. Обкладинка вирішила це чогось проігнорувати. Віват. Що там? І він їй відповідає: я б ніколи в житті такого не зробив. Вона така: так, так, звісно, тільки ти вже колись таке зробив. І десь після цього моменту в них все-таки завелась про це розмова, там, де вона розказала, чому вона його ненавидить умовно, тому що він отак от на неї подивився в якийсь момент після того, як вона от почала ось їсти той фастфуд. І він такий: йо-майо, ти що, think about it, я не такий, мені взагалі-то тут Дейн, взагалі, ви зараз здивуєтеся, що тут про Дейна, типу, більшу частину книжку не згадувались, а там далі все на Дейна повішали. <laughs> Але до цього дійдемо. Я вам таку інтригу ще потягну. Що ж тут таке відбувалося з цим Дейном? Якось в розмові, от вони почали це все вирішувати, вони вже почали багато розмовляти нарешті, з'ясовувати стосунки, що між ними так відбувається, чому вони один одного ненавидять. І, в принципі, і десь в цей момент він каже, що я тебе не ненавидів, я взагалі не звертав увагу на те, як ти їсиш, що ти їсиш. Типу, мені просто Дейн сказав, щоб я на тебе не витріщався і щоб я з тобою не проводив час, бо я йому сказав, що хотів би запросити тебе на побачення, але він мені сказав, що ти там погана, що ти така песимістка, що ти всіх ненавидиш, а типу, а те, як ти себе вела, воно це підтверджувало. А вона себе так вела, тому що думала, що Дейн на неї якось дивно дивиться, попри те, що вона дійсно трішечки була песимісткою, так? Але вона не була такою, що всіма там зневажала чи щось подібне. І тут Олів не розуміє, чому Дейн так вчинив з нею, типу, яка йому взагалі різниця, чому він не хотів, щоб вона зустрічалася з його братом. І якось в якійсь розмові Дейн промовився про те, що коли вони там десь щось там, ну, про якусь дівчину Дейна, коханку Дейна, як виявилось в результаті. І Олів не могла в це повірити, вона каже, типу, Дейн зраджував моїй сестрі. А він їй відповідає, типу, в них же ж були відкриті стосунки до весілля. Вона така: та Емілія би на це ніколи не погодилася. Він такий: ну, погодилась, отже. Вони тут почали дуже сильно сваритися через це, тому що він впевнений, що брат не зробив би такого, і що Олів перебільшує, чи там не знає всієї ситуації, і просить нічого не розказувати якраз таки Емілі, тому що, ну, типу, це їхні стосунки, умовно, ну, щось в такому дусі.
І ніби в якийсь момент Олів з цим змирюється, попри те, що їй дуже важко, і вона хоче все розказати сестрі, але не вдається до цього. В результаті, коли вони вже повертаються з відпусткою, вони вже офіційно в стосунках, в них вже все хорошо, хорошо. Вони зустрічаються в барі чи де з Ітаном, Дейном, і мала прийти Емілія. Вона там чомусь запізнювалася. І цей Дейн каже, що, типу, ніби в жарт, що могли би помінятися близнючками, бо вони все-таки різні були б. Емілія, вона така дуже струнка, типу, вона ще була змарнівша після хвороби, а Олі, вона така дівчина, як ми вже казали, з формами. Але Ітан з цього просто посміявся, вони, типу, зробили вигляд, що це просто жарт. І коли Ітан відійшов кудись, там в туалет, то Дейн, типу, знову щось сказав, якщо там буде тобі нудно, ти там дзвони. Ну, коротше, зробив їй натяк на те, щоб, ну, переспати, ну, щось в такому дусі. І після цього Олів знайшла якусь причину, щоб покинути, Ітан її наздоганяє і каже, типу, я думаю, що щось не так, що це не та причина, яку ти сказала, типу, що відбувається, після того, як я прийшов, щось відбувається. Вона йому розказує, на що Дейн їй не вірить. Він каже, ти не так зрозуміла. Ну, ти не так зрозуміла. Ну, це він пожартував, ти не так зрозуміла. І вона йому каже, я ж бачила, ну, типу, я чула, я, ну, типу, я відчувала, типу, я знаю, що він хотів цим сказати. Потім вона їде до Емілії, розповідає все це Емілії. Емілія теж їй не вірить, каже, чого ти постійно на всі, чи то Емілія в неї була вдома, ну, неважливо, чого вона, типу, їй каже, чого ти постійно така песимістка, так не любиш Дейна, на що ти це все видумуєш, типу, ти завжди така була, ось, і дуже багато всього, в результаті Олів залишається одна, а це вже була буквально, ну, кінець історії, типу, все було хо-хо-хо-хо, як хорошо, весело, позитивно, а тут додали драму на кінець. Тобто, якщо хтось прочитав перших там 150-200 сторінок і не був у драмі, він такий би і не побачив цю драму, <laughs> скажімо так, те, що тут неочікувано. І в результаті певний період часу Емілія працює в ресторані офіціанткою, тому
Не Емілія, а Олів працює офіціанткою. Вже до кінця відео в мене язик заплітався, як ви зрозуміли.
що, до речі, після того, як вона повернулася, вона прийшла на роботу, зізналася, тому що в неї ж все-таки її прізвище, вона ж документи заповнює з тому начальнику, що вона їхала замість сестри, а в начальника політика сімейства, сімейна, де брехні не може й бути мова. Тому вона на роботу тут не повертається і працює в брата там якогось там через те, що це в нас мексикансько-американська сім'я, вона в них дуже величезна, всі один одного люблять, підтримують, допомагають. От вона і працювала в кафе одного з своїх двоюрідних, троюрідних, чотириюрідних братів, я вже не пам'ятаю, що тут за брат був такий, ось офіціанткою. То Ітан їй не повірив.
Сестра їй не повірила, але тут, до речі, якщо до цього дійшла мова, на кінці дійшла, тут були багато таких вставочок з месенджера, типу, як переписки. Зараз тут є яскравіші. І вони тут час від часу з'являлися, і це додавало живизни, коли ти читаєш, ти більше віриш в цю історію, тому що ми дійсно дуже багато, переписуємося саме. Тому це дуже крута була ідея додати переписки, як вони там переписувалися з сестрою і ще з іншими родичами. І якийсь вечір сестра їй пише, що вночі залізла до телефону Дейна і щось там нарила, але до кінця не впевнена. І через якийсь період часу Емілія запрошує до себе Олів, видно, щоб помиритися в їхній там новий дім, там, де вони вже разом живуть. І коли Олів приїжджає, вона веде себе невимушено, Емілія, але дає зрозуміти, що вона знає про те, що відбувалося з іншими дівчатами в цього Дейна. І в результаті приходить Дейн, він здивований бачити Олівію, і не Олівію, Олів, вона ще й злилася, коли її називали Олівія, тому що вона Олів, а не Олівія. І тут це просто ця жінка, її сестра, вона таке зробила, тобто їй зрадив, її чоловік вже, з яким вона тільки одружилася і дізналася, що всі роки він її зраджував. І вона до їхнього дому запросила всіх тих коханок, вони всі приїжджали, бачили, що відбувається, бо вони не знали, що в нього є дружина. І в цей момент вона ще запросила ця її сестра Ітана. Ітан бачить, він все розуміє в результаті, що Олівія йому не брехала, і що брат його повний козел. І він починає кидатись до Олівії, просити пробачення, потім він там ще зробив жест. Але це, типу, так дивно, так дивно було саме те, що Ітан повірив своєму братові, а не коханій жінці, не Олівії. Попри те, що вони довго разом не були, але, типу, були якісь, ну, такі факти, навіть якщо б не брати слова Олівії, які вказували на все, ну, все проти Дейна. Не знаю, дивний оцей от Ітан був в цьому моменті. Прям мене бісив дуже сильно цим, що він до брата настільки прив'язаний, що закриває тако прямо очі на його ось ці мінуси. Ну і в кінці вже там через роки два, так, через 2 роки у нас відбувається, що Емілія знайшла вже нового хлопця, наша Олів з Ітаном, вони кудись знову летять, і всі щасливі, і все прекрасно. І Ітан більше не згадує про свого того брата козла. Ну, тут на кінці. Отже, "Випадкові наречені" – це дуже класний ромком, щоб посміятися, гарно провести час, до прикладу, біля басейну. Тим паче, що зараз якраз таки чудовий час, щоб її прочитати, щоб гарно там завершити літо. Загалом дуже крута книжка.
Дуже мені було весело, мені сподобалася ця інтрига на кінці, хотілося б, щоб було більше цих інтриг, але в будь-якому випадку більшу частину книжки ти веселився, ти проводив гарний час, тому що подій на квадратний метр було багато. Вони були цікаві, вони були ніжні, були романтичні, і це величезний плюс. Те, що інтрига якась з'явилася в кінці, це теж непогано. Мені, в принципі, ну, це класно, але було б ще краще, якби вели, напевно, її раніше. Але в будь-якому випадку це було неочікувано, і це було дуже гарне і приємне чтиво. Я прочитала "Випадкові наречені" за там декілька днів, і мені дуже сподобалося. Я би поставила їй 9 з 10, я не знаю, можливо, навіть 10 з 10. Тобто книжка мені прям дуже зайшла, особливо в своєму жанрі. І якщо ви хочете підняти собі настрій, вийти там з нечитуна, я вам раджу її до прочитання, тому що вона дійсно дуже крута. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!